Вірш Наталі Баклай, сонет перший, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай. Не медом пахнуть сиві полини, що стеляться туманом по долинах, гойдають вони сонце на могилах, де сплять в віках нескурені сини. А вітер диха волею здавна, аж солодко у росах медуницям лишились України славні лиця і записані нащадкам імена. Крізь вічність, озираючись назад, ти знала, земле, стільки битв і втрат, що аж судомить доленосну зірку. О, як ти йшла під власне знамено! Історія – полинове вино, і хто пригубить, зразу стане гірко.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Наталі Баклай, сонет перший, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.